Кінокартини увінчені лаврами. Фільми лауреати міжнародного фестивалю «Дніпро-сінема» побачили івано-франківці. Глядачам показали 4 повнометражки прикарпатських режисерів. Для початку музичний відеокліп Мирослава Бойчука. Автор змонтував його з фрагментів столичного Євромайдану. Такий відеовідгук був прелюдією до його документального фільму «З чистих джерел». Кінострічка про старовинну художню самодіяльність визнана кращою на фестивалі екранного мистецтва.
Ще раз я переконувався, коли зробив вже фільм остаточно, що насправді, якщо наша незалежна Україна буде називатися незалежною тільки на папері, то хорове мистецтво, а це одна із частинок історії України, воно просто помре.
У наступному фільмі «Карпатські тунелі» його режисер Василь Нагірний здійснює подорож у минуле Галичини, розповідає про тутешніх залізничних майстрів. Анімаційний фільм «Протест» отримав номінацію аматорського мистецтва. Творці мультфільму – дитяча студія «Мрія» і її духовний наставник-режисер Танасій Магдич. Останній, четвертий із обойми кращих фільмів фестивалю – художній фільм «Рахіра». Це дипломна робота молодого режисера Мар'яна Бушана.
Він закінчив університет театру кіно, режисерський факультет, а пізніше осередок допоміг йому навчатися в вищій школі Анджея Вайди в Польщі. І от Мар'ян представляє свій дипломний студентський фільм, який практично ми гуртом його створювали цей фільм, тому що Мар'ян є член нашої обласної організації вже близько 9 років.
Колективний перегляд фільмів лауреатів був присвячений 15-річчю обласної організації Національної спілки кінематографів України. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.